Вкривається багрянцем клен. Він стоїть на узліссі замріяний, ніби сумує, що надійшов жовтий. Іноді тихо зронить вирізблений свій лист, а налетить вітер і почне безжально зривати осінню красу зажуреного клена, оголить його і гулятиме серед голого гілля. А яка ніжна золота барізка на тлі синюватих ялинок? Зеленавих сосен вона опустила свої віти і теж журиться, що скоро прийдуть холоди. Деякі квіточки ще не хочуть здаватись, поспішають доцвісти, поки перші морозці не вдарять по них. Але й ці останні квіти теж ніби насторожено зажурені. Високо вгорі дзвінким перед дзвоном куричуть трикутники журавлів. Прямують на південь, поспішають. Десь перегукуються вгорі над нами і дикі гуси. На півночі вже холодно їм. На піщаних косах річок жирують і північні качки цілими величезними табунами. Вони дуже сторожкі і не підпускають близько мисливців.